Доброго дня, шановні друзі. Ми з вами сьогодні у Вінниці, у затишній залі Вінницького кооперативного інституту по е, вулиці Академіка Звягеля. Е, до речі, тут і тренується команда Вінницька обласна СДЮШ ШВСМ. Вона ж сьогодні є господарем цього туру, і у першому матчі Вінницька обласна СДЮШ, ось хлопці в зелених футболках, приймають команду «Томашпіль» з одноіменного селища, яке хтось помилково пише ес ем те, вже не, в Конституції не існує ес ем те, це російська назва з якихось там, я не знаю, ще якихось тридцятих років минулого століття. І навіть законом заборонено вживання такої е, назви ес ем те, селище міського типу. Томашпіль. Е, скоріше є е, наш е, український відповідник е, містечка. Отож, Томашпіль проти Вінницької обласної СДЮШ. Перша партія. Перший суддя Володимир Поліщук, звичайно. Другий суддя Володимир Собченко. Найавторитетніші арбітри Вінниччини сьогодні обслуговують цей матч. На подачі Богдан Мельник. І влучна подача Богдана Мельника. Знаєте, що у Вінницькій обласної СДЮШ двоє пасують, троє пасуючих. І зараз якраз Богдан Мельник розпочинає пасуючий. І рахунок два нуль на користь школи. Е, турнірна таблиця е, волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять чотири така, що команди десь там поруч. Е, і та, і та команда, Богдан Колісник зараз завершує першим темпом. І та, і та команда мають по дві перемоги, поки що по дві перемоги. Сподіваюсь, вони цей показник покращать. Ну, точно хтось сьогодні покращить. Ну так, умовно, команди борються за те саме восьме місце або сьоме, яке дає право, е, право все-таки зіграти в плей-офф. Як ви знаєте, сьома, дев'ята команда цього права не матиме. чотири один. На подачі Артур Ірга. Тренер команди Вінницької обласної СДЮШ Рашид Талибов, ви знаєте. І невдало грає на прийомі ліберо команди Олександр Свирид, якщо я не помиляюсь.
А це раз в аут подає Артур Ірга. На подачі десятий номер, це Віталій Блават. До речі, студент Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, відділення фізвиховання. Невдало подає Віталій. І вже такий, знаєте, на початку зустрічі солідний відрив шість два на користь школи. Богдан Колісник. Силова подача. І Максим Пустівий. Один з лідерів цієї команди. Максим Пустівий. А це Олександр Берегельський. Безумовно, так, я б сказав, основна фігура в цій команді, так би мовити, командообразуючий волейболіст. В аут пробиває, якщо не помиляюсь, Каднюк. Да. Атака була Олексія Ковтонюка. І блок Валентина Ткачука. Ось його папа, ви бачите. Вболіває за сина, звичайно. Валентин. Е, команда обмінюється вдалими атаками. вісім чотири. Плюс чотири зберігається відрив на подачі Максим Пустівий. Сьогодні Катерина Фролова є, е, керує діями команди «Томашпіль». Ми знаємо, що Олександр Фролов, її чоловік, тренує е, цього року «Томашпіль», але він сьогодні не, не зміг бути на матчі. Тобто Катерина Андріївна, відома постать у волейболі України. До речі, срібна призерка. В минулому році був срібний призер, срібна призерка в складі збірної України. Ну, такі е, леді тридцять п'ять плюс грали в Іспанії, посіли друге чи третє місце, можливо, третє. Блок Артура Ірги. Подали і десь одинадцять чотири.
Це вже плюс сім. Катерина Андріївна бере перерву хвилину. В цьому турі також, крім цих команд, грає, і ми сьогодні побачимо другий склад М Х П, М Х П два, М Х П Ш В С М два. Там ще додають Ладижин і Колос до назви цієї команди, яка нещодавно одержала перемогу над Решетилівкою і вийшла на сьоме місце у Суперлізі. А це волейбольна ліга Поділля. Олексій Ковтонюк, представник Козятина, вихованець е, Лариси Сивобородько, як і багато е, хто в цій команді. Пустівий невдало. А рахунок тим часом дванадцять чотири плюс вісім. Несподівано, принаймні для мене. Віталій Булава. Бачив, у команди нова форма. Титульний спонсор Вольтаж Груп. І керівник Вольтаж Груп, ми його бачимо сьогодні в залі, Віталій Николаєнко. Дуже серйозна фірма, я вам скажу. Займається енергетикою. І Віталій Николаєнко є, ну, так би мовити, президентом цього клубу. Валентин Ткачук. Є атака, скидка Максима Пустівого, Мельник, Артур Ірга, Ткачук, Мельник. Трішечки зависоко було. І атака Віталія Булава. Не встиг блок е, вибудуватись вдало. шість тринадцять. Це теж Пустівий, але е, сьогодні троє Пустівих у складі команди «Томашпіль», але вони, ну принаймні не всі вони є братами і навіть е, родичами. Ярослав, Владислав і Максим. Ну, принаймні в заявці на матч. Артур Ірга. чотирнадцять сім. Богдан Мельник.
Буде силова подача. Рахунок дозволяє. Ну ні, не це, це не є силова, принаймні виконання. Максим Пустовий. Непогана була у нього ем, ситуація, але далековато від сітки все-таки. Мені здається, Максим... А оце блок Богдана Колісника. В залі є м, Кирило Передрій, головний тренер М Х П основного. І як, наскільки мені відомо, і Кирило, і Сергій Миколайович Саранчук, другий тренер основного М Х П, вже, так би мовити, поклали око на, можливо, не тільки на Богдана Колісника, бо принаймні вже якісь такі розмови навколо цього питання ходять. Подивимось. Олексій Ковтонюк. сімнадцять вісім. Як кажуть деякі коментатори російської мови, неприличний счет, як для Томашполя. Артур Ірга. Знову невдало створив. Зазвичай Сергій Антонов грав ліберо у Томашполі. Ну, зараз ми бачимо Сергія Антонова в ролі догравальника. А можливо, пасує. Ні, догравальника. Він на лаві запасних. Ірга забиває. дев'ятнадцять вісім. Друга перерва Катерини Фролової. Ось ви бачите, Вінницька обласна СДЮШ. А ось Томашпіль з Катериною Фроловою сьогодні на селі. Працює сьогодні моя колега з відомої інформаційної агенції «Айвін». Бачите її. Побачимо звіт і фотографії численні. Сподіваюся. Артур Ірга. дев'ятнадцять вісім.
Прийом Свирида. І через блок влучає Віталій Булава. Можливо, я там десь ще помиляюсь з прізвищами, з номерами і з іменами команди «Томашпіль». дев'ять дев'ятнадцять. Помиляється Артур Ірга на прийомі. Силова подача від Віталія Блавата. Ну, двічі поспіль, два ейси виконання Віталія Блавата. Олексій Ковтонюк. До речі, гравець юніорської збірної України Ю вісімнадцять дві тисячі сьомого року народження, як і Арсеній Тимчук, як і Богдан Мельник. А тренує цю збірну, всім нам добре знайомий, Костянтин Рябуха. Блокаут. дванадцять двадцять. Олександр Берегельський. І ось такий перший темп Валентина Ткачука. Не тільки Богдан Колісник вдало завершує першим темпом атаки. Ми бачимо, що і вихованець Гайсинської ДЮСШ Валентин Ткачук робить. Артем Міщенко. двадцять один дванадцять. І блок Ковтонюка вдалий. А передача невдала була під удар. Друге поспіль Ковтонюк. Е, ну, не в друге поспіль, перед цим був вдалий блок е, Ковтонюка Олексія. Зараз трішечки він. Ну, не трішечки, це нападник зіграв грамотно по краю блоку. Максим Пустівий. Ковтонюк, Мельник. Міщенко з другої лінії. Помилка переконання другої передачі з боку Стаднюка.
двадцять два тринадцять. Олексій Ковтунюк. Там що з рахунком двадцять три тринадцять. Є блокаут. Ярослав Пустівий. Сьомий номер атакував. Ні, оце, е, а це Владислав Пустівий. Ось всі троє Пустівих зараз на майданчику. Сетбол у Вінницької обласної СДЮШ ШВСМ. Валентин Ткачук. І двадцять п'ять чотирнадцять, першу партію закрили.